О нерозумні, о нерозумні Галати, хто звабив вас не підкорятися істині? Вас, перед очима яких зображений був Христос, ніби у вас розп'ятий. Одне тільки хочу знати від вас, чи ділами закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі. Ну, я думаю, до цього вірша. Два вірша, до третього. Так каже, як ви прийняли Духа? Через діла закону чи через наставлення вірі? Як прийняли Духа? Через наставлення вірі. Да? Ми почули слово Євангелія, тобто, щоб ми примирилися з Богом, благовістка. Да? В чому вона заключається? Що за наші гріхи заплачено, нам треба примиритися з Богом, призвав ім'я Ісуса Христа, покаятися, да, і робити діла достойні покаяння. Далі ми просимо за дар Духа Святого. І якщо взяти по вченню апостолів, да, то там треба було після покаяння, да, коли Бог дав нам вже покаяння, відродили, відродився наш дух, і ми маємо що? Пройти ісповідання гріхів наших, повідкривати всі гріхи беззаконня через наставлення так само вірі, тобто це Іоаннове вчення. Іоаннове вчення, він казав, покайтеся, да, і робіть діла достойні покаяння. І так само Слово Боже, хто скриває свої преступлення, не буде мати успіх, хто визнає їх. І... Тобто, і коли людина пройшла в цей путь ще, да, і каже, Іоанн хрестив водою, а ви будете через якийсь час хрещені Духом Святим. І каже, він іде і буде хрестити вас, вас Духом Святим і вогнем. Лопата його в руці його, він свої нутік перечистить, полову спалить вогнем негасимим, а пшеницю збере в свої закрома, в свою житницю. Да, і от е, вони отримали Духа через наставлення у вірі, да, і їх наставили. І там написано, коли <clears throat> Павло прийшов в Єфес, знайшов там деяких учнів і спитав їх, чи ви прийняли дар Духа Святого. Вони кажуть, ми навіть не чули, чи є такий. А що ж ви хрестились? В Іоаннове хрещення. Хрещення покаяння. Да? І коли Акіла і Прискіла прийняли Аполлоса, вони йому точніше об'яснили, точніше об'яснили путь Господній. Точніше, да? Вони йшли путем Господнім, прийнявши тільки Іоанна, Іоаннове хрещення, да, і учні Аполлоса. Вони не були хрещені Духом Святим, но через наставлення вірі, да, вони отримали дар Святого Духа.
І я свого часу так само отримав наставлення в вірі. Тому що я був важкий чоловік, тобто, ну, якби, я не міг ну, стояти в цій боротьбі, тому що сатана з плоті восставав на мене думками різними і не давав мені. І я не боровся з цим, бо я не знав, як з цим боротися. І коли мене наставили, що треба боротися з цими думками, треба пробиватися до Христа, треба побачити Христа очами віри, да? Його якби на хресті, що Він був розп'ятий за твої гріхи і беззаконня, ти маєш побачити рани на руках, на ногах його. Тобто, ну, я так мене наставили, і я почав боротися. Коли я в молитві боровся, вони за мене подвізались в молитві, побачили, що я чоловік складний. І отак помолившися, я бачу перед собою Христа. Христа розп'ятого. Я відкриваю очі, Він переді мною живий стоїть. І на мене наповнила така сила Духа Святого, я сповнився сили Духа Святого. І цілий тиждень мені ні одна хижа думка не приходила в душу, нічого, тобто я отримав силу. Силу, але я бачив Христа, якби Він був переді мною. Я бачу його і закритими очима, і коли відкрив очі, я бачу, відкриваю очі, він переді мною стоїть. І він, він, він каже, Галати, ви прийняли, ви його бачили, да? Якби він був у вас розп'ятий, я його бачив. Да? І в той момент, коли я його побачив, я сповнився сили Духа Святого. Але була боротьба. І мене наставили просто в вірі, як отримати Духа Святого, як отримати дар Духа, як сповнитися Духа Святого. Треба боротися. Боротися з ким? З думками. Якими хижими? Які зовні можуть атакувати нас, які атакують нас плоті наші, повстають на нашу душу. І з ними треба боротися. Якщо людину правильно пояснити, як боротися, як протистояти кожному там нечистому духу, який там люди, він там брат, він мене завів в кімнату, каже, не при всіх, а каже, розкажи мені свою боротьбу, що тобі, як тобі? Я говорю, я мені взагалі говорю, коли ви за мене молитесь, мені всяка гідота лізе така на душу. Я бачу всяке таке видіння, ну таке пошле, всяке недобре. І вони моляться за мене, і чим більше моляться, я не можу поняти. Вони чим більше моляться, тим гірше мені. А він мені пояснює, каже, оце я виговорився, він мене розпитав, що мені там приходить, і наставив мене вірі, каже, зараз будемо молитися, а ти старайся побачити Христа. Борися з цими думками, протистій їм, тобто, ну, якби не давай місця дияволу. І коли вже А перед цим вони вже десь час молилися за мене. Цілу годину вони молилися, і от вже потомилися, вже брат набрався один сміливості поговорити зі мною, поговорив зі мною. Наставив мене в вірі, і коли вони стали молитися, і я почав боротися, і по цій боротьбі небагато часу проходить, я сповнююся Духа Святого, і я бачу Ісуса Христа перед своїми очами, якби розп'ят, ну, я бачу розп'ятого, да? І відкриваю очі, він, а він переді мною, ну, стоїть. І на мене ну, така сила, в мене якби така, знаєте, якби то така труба здорова на моєму місці, да? І просто якби таке наповнення, тобто з'єднався з небом, тобто з'єднався мій дух з Духом Святим. І пішло наповнення. Я отримав таку силу, я говорю, я цілий тиждень, мені не одна думка хижа, я отримав силу, тобто не грішити. Це просто, ну, це не твоє, це від Господа ти отримуєш. Але при боротьбі, при правильному наставленні вірі. І він їх запитує, тут, і я розумію, що Павло був в них, він їх наставив, він з ними проводив певну роботу. І сповідання, і це все, і наставляв їх все, як з'єднатися разом, щоб ми були однодумні, однодушні, щоб думки були, одна душа була і одне бажання було. І коли ми з'єднаємося, вас наставити вірі, ви це отримаєте. Чому? Отак написано, да? Вас треба наставити вірі. Але, ну, якщо ви вірите в це, да? Якщо ви вірите тому, що я вам говорю, там розповідаю, і, ну, і вас наставляю, якщо ви довіритесь і будете єдині в своєму бажанні, то Господь дасть. Чому? Написано, на день П'ятидесятниці вони всі були однодушно разом, да? Там не було, один думає про те, другий, вони всі чекали. На що чекали? Господь сказав, що через якийсь час ви будете ну, хрещені Духом Святим. І краще, щоб я, ну, пішов, бо якщо не піду, то, ну, остануся з вами, то я буду один, а я піду, я умолю Отця і дасть вам другого утішителя, де прибуде з вами, ну, повік. Тобто, і <clears throat> е, вже Павло каже, що є певний дар, да, який вам що, і навчить вас, і наставить, і облічить, і буде ще вам звістить. Тобто, і каже, ну це говориться за той, за це дарування, каже, я покажу вам превосходніший путь, да? Кращу дорогу. І каже, вони йому об'яснили точніше путь Господній. І коли ми получаємо хрещення Духом Святим, ми получаємо е, усиновлення, тобто ми маємо наставника і того, хто нас веде по життю, хто руководить нашим життям. Набагато краще, бо так, не маючи, ну, дар Духа Святого, людина як, ну, сирота. І Христос каже своїм учням, я не залишу вас сиротами, прийду до вас. Да? І коли він їх, ну, залишив і пішов до Отця, то вони що?
То вони розбіглися всі, ну, і ховалися, бо боялися, що прийдуть їх візьмуть. А коли вони отримали на п'ятдесятий день, тобто чи на десятий день після Вознесіння Христа, вони отримали дар Духа Святого, сповнилися сили, то вони пішли сміливо і проповідували Слово Боже, і вже не боялися. Да? Тобто Він дав нам духа не страху, а любві і ціломудрія. Тобто Він допомагає нам, щоб ми во всій повноті, наш дух, душа і тіло без порока були приготовлені в явлення Господа нашого Ісуса Христа. Тобто і воля Божа наше освячення, щоб ми на всіх трьох поверхах, да, наш дух, душа і тіло во всій цілісності були безпорочні. Тобто ми маємо стати праведними перед Богом, да, в Христі. Тобто ми праведні, вірніше, ну, ми маємо стати праведними перед Богом, але ми праведні перед Богом в Христі, тобто по благодаті, по милості. Да? Але ми маємо преображатися, да, в якийсь образ. Наш характер може, має змінюватися, природа наша, тобто наше е, ну, відношення один до одного, не такі, як ми увірували. Да? Там наша природа проявляється все, да? Але ми її протистоїмо по заповіді, маючи силу від Господа, виходить, коли ми щиро боремося, Він сверхсили не дає, і Він нас підкріпляє, і тоді ми маємо від Господа силу не грішити. Да? Каже, поступайте по духу, і ви не будете виконувати бажань тіла плоті. Тобто, він каже, о нерозумні галати, хто звабив вас не підкорятися істині? Значить, є певні речі, які відводять нас від цього. Да? І ці речі, які відвели їх від благодаті Божої, вони перестали сповнюватися Духа Святого, да? Вони їх поработили, їх обікрали образно. Да? Прийшли деякі з іудеїв і кажуть, якщо не будете обрізуватись по закону Моїсеєву і не будете виконувати постанов закона, то ви не можете спастися. І все, і людей відвели від благодаті, тобто їх, їх вже сказали, тобто їх образно обманули, нагрузили, да? Що їм треба якісь діла робити, і фактично їх каже, якщо, ну, то для вас, каже, Христос напрасно помирав. Тобто, якщо ви надієтесь на діла, то на що ви йшли до Христа? Вам треба було далі йти під законом, да, під цим ярмом. І далі питатися, ну каже, ніхто не міг. Не ми, каже, не батьки наші понести того, що було написано. Тобто не могли знести того.
Получає виправдання даром, по вірі в Ісуса Христа, даром получили, да? І коли вже язичникам сказали, що їм не треба нічого робити, тільки не їсти удавлено, їсти з кров'ю, да, блуду не чинити, да, і не робити іншому, чого ну, собі не бажають, каже, отак, ну, так живучи, то добре зробите. Все, будьте здорові, вірі, тобто наставлення получили. І вже, бо каже, говорить, там написано, по елику мы услышали, что некоторые пришедшие из нас смутили сердца братьев. Да, чим смутили? Що вони якраз принесли це учення, що треба обрезуватися, що треба е, виконувати постанови закона. І вони пішли під це. І Павло, коли прийшов, то каже, ви нерозумні. Ви почали духом, ви почали благодаттю, ви отримали це даремно, ви в цьому, ви були сповнені цього, вам було, ви йшли добре. Каже, хто звабив вас? І от оці люди і звабили. Їх, вони знатні були, да? І Павло там далі каже, мені нема різниці, хто б то був, чи знатні, які чи... мені нема до того діла. Тобто Христос не дивиться на особу. І знатні, каже, не наклали нас ніякої, ніякого бремені, тобто, е, крім там якогось необхідного, то, що хоча б е, дали апостоли в Єрусалимі, що ну чого утримуватися, да? Язичникам. А для народу Божого стається суботство ще, да, вони там якби, вони ще там виконували якісь постанови, дотримувались того, що в них було характерно, природно там, да, скажімо. Ну, от вони робили. Але ну, Павло, він проповідав, що Господь і в тому не має потреби. Немає потреби, але ну, ми не можемо сразу стати такими чи такими. Да? Ми ще по інерції якісь є, якесь є общество, в якому ми живемо. Тому що, ну, і коли Павло прийшов в Єрусалим, то ми казали тобі, е, от бачиш, скільки увіровавших іудеїв, всі вони ревнителі закона, а тут є у нас чоловік, і ти візьми на себе издержки там, е, ну, за них, і віди в храм, там, принеси за них жертву. Тобто вони йому сказали, він це зробив і дуже пострадав за це впоследствии. Його чуть не розтерзали. А чому? Ну, то що треба якось там з людьми. Ну, є люди, які кажуть, ну, от є багато речей, я розумію, що якщо я так поступлю, там твердо в чомусь, да, то можуть бути проблеми. А Слово Боже каже, що ми робили по мірі віри і сили, розуміння, скільки нам дає Господь. І от є моменти розуміння. Тобто вони розуміли, що каже, вже коли ну, Павло пішов з ними там порадитися, чи не напрасно він увірував, да? Чи не напрасно він трудився, то вони ну, сопоставилися, один і той самий дух діє, Божий дух. Да? І вони кажуть, що ти, ти йди до язичників, а ми, як ну, Петро апостол обрізаний, буде проповідувати тут.
Значить, е, но разом з тим Павло пише там, да, там ми читали п'ятнадцятий розділ, по-моєму, там, чи шістнадцятий, каже, однак знав, що людина оправдиться не ділами закону, а тільки вірою, і ми увірували.